Всім привіт! І сьогодні в мене смачненький рецепт хачапурі з сиром. Приблизно за 45 хвилин у вас вийде ось така гора цих смачнющих хачапурі. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Перше, що я роблю, це натираю сир. Я додала звичайний сир та також сулугуні. Тепер роблю тісто. Беру 250 мл кефіру, 1 чайну ложку солі та 1 чайну ложку соди. Також знадобиться одне яйце. Все це об'єдную та перемішую до однорідності. До речі, усі інгредієнти ви можете знайти під відео. Та тепер додаю просіяне борошно. Тісто робиться дуже швидко та особливих зусиль вам не знадобиться. Під час замісу руками я додаю трішки соняшникової олії. До речі, в мене на каналі ви можете знайти безліч рецептів з випічкою або ідеєю на вечерю. Та не тільки. Тепер я поділяю на невеликі шматочки. Кожен шматочок буде одне хачапурі. Формую у коло, яке я буду потім розкатувати. Обов'язково припиляю все борошном. З тістом дуже зручно працювати та воно не рветься. Коли розкатала коло, то додаю сирну начинку. Вкладаю її на середину та після чого ось таким чином защіплюю кожен краєчок. Після чого перевертаю хачапурі іншою стороною та розкатую його. Роблю так з кожним хачапурі, після чого вкладаю його на повністю суху розігріту пательню. Обсмажую його з обох сторін. Соняшникова олія для обсмаження вам не знадобиться. Він ось так трішки набухає під час приготування, це нормально. Коли хачапурі готов, змащую його вершковим маслом. З усієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 6 хачапурі. Вони дуже смачні та ви можете їх зробити з начинкою, яка вам подобається, але для мене сирна начинка – це просто ідеальне поєднання. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!